Доброго дня. Сьогодні у нас перше квітня. Е, Маємо вже тридцять відсотків цвітіння абрикоси. Значить, будемо обробляти. е, Я буду обробляти сігнумом від моніліозу. Е, Зараз у нас шість вечора. Е, Бджола ще літає. Тому чекаємо приблизно до восьми годин, поки бджоли перестануть літати. І е, почнемо обробляти. Перша обробка буде е, від моніліоза по е, тридцять відсотків цвітіння. Хоч воно бджолам і не вредить, але е, я не буду ризикувати і чекаю до восьми вечора, поки бджола перестане літати, і будемо обробляти. Сігнум, е, я вже казав, розбавляю дванадцять грам на десять літрів води. І будемо обробляти це деревце. В саду не всі цвітуть, ось от тільки цей ряд цвіте. Сьогодні буде оброблятися тільки цей ряд. Іменно рання, ті ж- та, що вже тридцять відсотків має. Бо сусідні ряди ще вони е, будуть завтра, скоріш за все. Вони ще ось в такому стані. Розовий бутон. Тут і бджіл нема, і вони ще їх рано оброблять. А цей ряд вже гарненький. Можна обробляти. Ну от, якось так.